Вітаю! Сьогодні в нас урок присвячений другій інновації – це штучному інтелекту. На попередньому уроці ми розглянули з вами великі дані. Сьогодні розглянемо більш конкретно інформацію про штучний інтелект. Перед вами зараз завдання. В цьому завданні вам треба вдома опрацювати презентацію, відеопояснення. До завдання доданий, ну, ця презентація і завдання штучний інтелект. Коли ви зайдете в це завдання, там в цьому завдання, в завданні є запитання. Запитання ті, що стосуються у нас з вами штучного інтелекту. Вам треба відкрити цей документ, прочитати запитання і, поставивши курсор, дати відповідь. Тут е, питається ваша думка, е, і ви можете, тут є е, визначення, що таке слабий штучний інтелект, що таке сильний штучний інтелект і що взагалі штучний інтелект. Ну і в яких сферах було б корисно застосувати технологію штучного інтелекту. Зверніть увагу, шість запитань на дванадцять балів. Тобто кожне запитання оцінюється в два бали. Але якщо не оформлено або не повні відповіді, дуже короткі, як то не пояснюють те, чого треба, ви будете отримувати або один бал за завдання, або, може, і півбала, ну, в залежності від того, наскільки ви повну і обґрунтовано дасте відповідь. Це домашнє завдання. Ну, термін її роботи, ось ви бачите, восьме жовтня, щоб ви мені її вже здали. Ну і розглянемо з вами більш конкретно про штучний інтелект. Ну, взагалі-то ми говорили, і хочу сказати, що про штучний інтелект зараз говорять усі, і ті, хто сміється над жартами робота Софії, і ті, хто вважає, що це фантастика для наступних поколінь. Але ж наскільки реальне створення штучного інтелекту сьогодні, які це матиме наслідки для людства? І найцікавіше то, буде повстання роботів чи ні, тому що ось такі питання, як кажуть, хвилюють зараз людей, які говорять про штучний інтелект.
Що ж таке штучний інтелект? Штучний інтелект – це штучно створена система, зверніть увагу, яка вміє виконувати творчі та інтелектуальні функції. Така система вміє навчатися, аналізувати, ухвалювати рішення і виконувати певні завдання. На цьому слайді є посилання на сайт. А ви це зробите самостійно, перевірите свої творчі здібності. Коли ви зайдете на цей сайт по посиланню, ви там можете, ну, вона буде просити, який малюнок створити, ви починаєте його створювати, а штучний інтелект коментує, що ж він бачить. І таким чином там шість малюнків ви простих створюєте. І подумайте, от ви будете взагалі-то малювати, бачите, що вона, вона вам говорить, вгадує ваші малюнки, чи може десь які не вгадає. І подумайте, за якими критеріями, на вашу думку, штучний інтелект розпізнав цей об'єкт. Тобто, як він розпознає об'єкти, це вам треба подумати і сказати. Так, це. Дивіться, історія штучного інтелекту. Ну, історія штучного інтелекту. Тут я просто розмістила інформацію, ви її почитаєте. Це інформація не сприйняття аудиторії, ви бачите, це просто іде текст. Для чого я це зробила? Щоб вам не відкривати додатково ніякого документу, а тут переглянете. Зверніть увагу, що народження штучного інтелекту відноситься до п'ятдесят другого — п'ятдесят шостого років. І от в п'ятдесят п'ятому році Ален Ньюелл та Герберт Саймон створили першу програму штучного інтелекту. Вона довела тридцять вісім із п'ятдесяти двох математичних теорем, а також знайшла нові доведення для деяких інших. Уже в п'ятдесят шостому термін «штучний інтелект» вперше вжив американський інформатик Джон Маккарті на Дартмутській конференції «Золоті, Золоті роки», ну це мається на увазі розвиток, початок, хороший розвиток штучного інтелекту, це п'ятдесят шостий — сімдесят четвертий роки.
В тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Джозеф Вайзенбаум розробив першого чат-бота Еліза. Його назвали на честь Елізи Дулітл, героїні п'єси «Пігмаліон» Бернарда Шоу, яку навчали мові вищого класу людей. Еліза е, імітував діалог з психотерапевтом. В сімдесят другому році в Японії створено першого інтелектуально людоподібного робота, який отримав назву Фабот один. Ну, це, це, як кажуть, золоті роки, коли почався розвиток, але наступила перша зима штучного інтелекту. Вона була, дивіться, з сімдесят четвертого по вісімдесятий. У цей період комп'ютерні науковці стикнулися з гострою нестачею фінансування. Ну, зрозуміло, на всі розробки треба фінанси. І тому ось ці роки, зверніть увагу, шість років взагалі, то це ще називають зимою. А от бум начався в вісімдесяті роки, до вісімдесят сьомого році такий був бум штучного інтелекту. І в вісімдесятому році вже в Стенфордському університеті відбулася перша національна конференція Американської асоціації штучного інтелекту. Знову дивіться, з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій друга зима. Це мається на увазі знову ж припинили фінансування досліджень через високу вартість та неефективний результат. І вже в дев'яносто третьому році по дві тисячі одинадцятий рік піш-, е, появ-, ну, вже є поява інтелектуальних агентів. Так, в дев'яносто сьомому році комп'ютер ай бі ем Deep Blue обіграв чемпіона світу з шахів Гаррі Каспарова, а в дві тисячі другому перший штучний інтелект увійшов у дім у вигляді пилососа Румба. У дві тисячі шостому бізнес почав використовувати технології, наприклад, зокрема, компанія Facebook, Twitter та Netflix. Deep Learning, Big Data та Artificial Generation Intelligence – це дві тисячі одинадцятий рік початок і дотепер почали розвиватися. Так, в дві тисячі одинадцятому році Ватсон від ай бі ем переміг у вікторині.
де йому довелося вирішувати складні загадки. Стало зрозуміло, він розуміє природну мову, швидко вирішує непрості питання. У дві тисячі дванадцятому році Google запустив функцію Google Now в додатку для Android, яка могла надавати користувачу інформацію у вигляді прогнозу. Уже в двадцятому році Baidu випустив алгоритм для медичних і науково-медичних команд, які розробляють вакцину на ранніх стадіях пандемії. То вже ви бачите, ковід дев'ятнадцять. Алгоритм може передбачати послідовність Р Н К вірусу всього за двадцять сім секунд. Це в сто двадцять разів швидше, ніж інші методи. Ну і е, далі в нас все це йде і розвивається. Ну, наскільки, а яке майбутнє нашого цього штучного інтелекту? Е, тут можна, як кажуть, подумати, пофантазувати, але ж е, наскільки він війде в наше життя, є різні гіпотези і е, говорять, що е, штучний інтелект може замінити людей і може їх і потіснити, але е, початок, ось дивіться, Асімо, робот Android, його мета цього робота – допомагати людям з інвалідності. Він розроблений у Центрі фундаментальних технологічних досліджень у Вако, Японія, корпорації Honda. Отак він виглядає. У дві тисячі тринадцятому році суспільство представило робота Атласа. Розроблено компанією Boston Dynamics, який робить паркур. Він вміє і заднє сальто робити, і рівновагу тримати, і перешкоди долати. Робот Кісмет створений наприкінці, це, зверніть увагу, тисяча дев'ятсот дев'яностих років у Масачусетському технологічному інституті доктором Сінтією Бризел. Слухові, візуальні та виразні системи робота були призначені для його участі у соціальній взаємодії з людиною та моделюванні людських емоцій та міміки. Ось він який був, як він виглядав. І от його слухові, візуальні, да, системи, які ми так бачимо.
Існує взагалі-то чемпіонат світу з футболу серед роботів, мета якого створення автономних роботів-футболістів та сприяння науковим дослідженням у сфері штучного інтелекту. Ну, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році сталася визначна подія. Я вже про неї говорила. Комп'ютер Deep Blue від компанії ай бі ем обіграв чемпіона світу з шахів Гаррі Каспарова. Взагалі-то ніхто не вірив у те, що якийсь калькулятор може обіграти людину. І тим паче чемпіона світу. У дві тисячі шістнадцятому році штучний інтелект AlphaGo компанії DeepMind виграв матч у Go в чемпі-, в ч-, в чемпіона Лі Седоля. Ну, це, е, японська така, е, гра. Е, ця гра є національним надбанням Японії, має філософську та історичну цінність, е, тому перемога штучного інтелекту стала справжньою не-, несподіванкою та широко обговорювалась. Останню спробу обіграти машину людство здійсню-, здійснювало у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Та ж компанія DeepMind розробила програму AlphaStar, яка взяла участь у рейтинговому режимі StarCraft два та посіла найвищий рівень, дивіться, гросмейстер. Ну, я думаю, ця гра StarCraft два, ви її знаєте, може, і граєте зараз, наскільки вона там удосконалена, але ж, бачите, все ж таки м, машина й тут, як кажуть, перемогла і дійшла до рівня гросмейстера. Ну, гра, от у нас гра Tower Challenge від компанії Unity для змагання штучного інтелекту. Треба тут вирішувати різні логічні завдання, виходити на наступні рівні, і досягнення людини взагалі-то не вище сьомого рівня. А найкращий результат штучного інтелекту – це одинадцятий рівень. І компанія Unity пообіцяла, зверніть увагу, сто тисяч доларів, тому чия розробка штучного інтелекту дійде до сотого рівня вежі. Але, е, розвиток експерименту нині зупинений.
Який буває штучний інтелект? Що я хочу сказати, якщо ви будете переглядати там в інтернеті, там є інша класифікація, ну, вірніше, там є види інтелекту. А тут розглядаються ось такі напрямки. Це слабкий штучний інтелект, це коли система може впоратися з обмеженою кількістю завдань краще, ніж людина, але з обмеженою кількістю задач. А сильний штучний інтелект передбачає, що комп'ютер не тільки обробляє інформацію, а й розуміє її сенс. Це вже серйозно, да? Вона розуміє, що вона робить. Вважається, що відрізнити сильний штучний інтелект від слабкого можна за допомогою тесту Тьюрінга, створеного англійським математиком Аланом Тьюрінгом. У тесті проводять простий експеримент. Перевіряють, чи може людина визначити, з ким вона спілкується. От дають спілкуватися з комп'ютером, якщо людина не розуміє, з ким вона спілкується, вона думає, що вона це робить з людиною, а не з комп'ютером. Це вже, як кажуть, говорять, що це сильний штучний інтелект. Ну, ми сказали, що слабкий штучний інтелект – це коли система може впоратись з обмеженою кількістю завдань, краще, ніж людина, але з обмеженою. Це чат-боти, які аналізують звернення замовників та надають відповіді. А це системи профілактичного обслуговування автівок, коли за допомогою датчиків робиться збір даних про авто та надаються висновки стосовно його стану. Google Асистент, який може забронювати номер у готелі. Коли на основі раніше переглянутих фільмів рекомендуються схожі, формуючи механізм автоматичних рекомендацій. Сильний штучний інтелект – це коли завдання інтелектуального та творчого характеру машина виконує краще, ніж людина. Тобто, і тут ми комп'ютер перевершує людину. Якщо припустити, що машини краще можуть виконувати певний спектр дій, ніж людина, безперервно удосконалюючи себе та сприймати себе як самостійну одиницю, то створення ще більш здатних машин – це взагалі-то питання часу. Тобто це що, машини з надразумом, як у кіно? Якщо, е, я не, не знаю, читали ви взагалі-то е, книгу Ден Брауна «Джерело». От вона два роки чи три роки як вийшла, але дуже цікава книжка, і там Дуже багато говориться про надкомп'ютери, машини, штучний інтелект. І взагалі-то там прогнозується, що до дві тисячі сорокового року людство почне інтегруватися з машинами. Тобто ми, якби так, будемо не в чистому вигляді, а вже будуть там якісь чіпи в нас і так далі. Ну, це взагалі-то поки що фантастика. Але ж ви ж знаєте, що фантастика дуже часто переходить в реальність. Ну і от системи у нас от GLaMDA, GitHub, Copilot, тут у нас все штучний інтелект. І таке запитання, чи може штучний інтелект вийти з-під контролю? Ну, дивіться, розроблений Microsoft чат-бот Tay, який запустили у Twitter, він менш ніж за добу навчився лаятись та робити провокаційні заяви. Бот створювали схожим на дівчину, підлітка, яка дискутує з користувачами. Але вже за кілька годин спілкування у Twitter Tay навчилась використовувати вульгарні образи, демонструвала гендерні стереотипи, і тому у терміновому порядку проєкт Tay вирішили закрити, а твіти видалили. Ну, от бачите, хто, ну, як кажуть, прогнозував таке. Ну, лабораторія досліджень штучного інтелекту OpenAI. Чому і буває, ви зустрічаєте позначення штучного інтелекту як дві літери ей ай. Це американська компанія, яка розробляє та ліцензує технології штучного інтелекту. Це відкрита компанія, яка публікує свої дослідження та статті. На сайті цьому OpenAI ви можете дізнатися про сучасні провідні технології в області штучного інтелекту. Ну, і які ж там на даний момент є провідні технології в області штучного інтелекту?
От е, така технологія Creating Image from Text. Це взагалі-то проєкт. Що я хочу сказати, що проєктів дуже багато відкривається Google, і деякі закриваються. Ну, все це говорить про те, що треба фінансування і результат. І ось ця технологія Creating Images from Text – це проєкт з заведеним текстовим описом можете створити малюнок. Тобто це така технологія, ви вводите текст, описуєте, а вона вже за цим описом починає створювати ваш малюнок. А наступна технологія Robot Hand – це штучний інтелект, що збирає кубик Рубік рукою робота, яка взагалі-то схожа на людську. Ну, це скорочено, де Connect Text and Image. Це штучний інтелект, він розпізнає категорію об'єктів за фото. Ну, це ви попробуєте проекспериментувати, тобто ви там у вас за допомогою малюнка, а тут за фотографією. Тобто вводиться фото, і вона розпізнає там собаку, кіт, дім і так далі. Jukebox взагалі-то це музична шкатулка зі штучним інтелектом. Вона генерує музику. От ви попробуєте зробити цю музику. От зайдіть, не полініться, і побачите, як <coughs> йде генерація. Ось посилання на цей сайт, ви зайдете. Ну, як на всіх сайтах, ви заходите, вибираєте безкоштовну версію. І якщо ви е, трішки хоч розбираєтесь в напрямках музики, і яке, що ви там захочете, там можна вибирати, і потім вона починає генерувати вам, створювати е, якусь музику, твори. І ви знаєте, так цікаво слухати. Попробуйте, зайдіть і е, поспілкуйтесь з цим інтелектом. Ну, відеоурок. Що я хочу сказати? Це теж відео. Ну, я взагалі-то зараз переглядати ми не будемо, але ви можете зайти на це відео. Ну, тут, по-перше, не одне воно.
Дивіться, взагалі-то, якщо ви побачите, тут їх збірка про штучний інтелект, і дуже цікаво переглянути, ну, як ведуча і як експерт тут є, і дівчинка, яка задає запитання. І от що таке штучний інтелект, як навчаються люди, як навчаються машини. Тут міфи про штучний інтелект, штучний інтелект у повсякденному житті. Ну, тут ось слаб, сильний та слабкий штучний інтелект, історія розвитку штучного інтелекту, от, будь ласка, переглянете. Етичне питання штучного інтелекту. Ну, це расизм, сексизм штучного інтелекту, синтетичні медіа та глибинні фейки, безпілотні автомобілі і закони робототехніки. От, ви знаєте, дуже цікаво. Вони невеличкі, якби зав'язані між собою, можна зайти і переглянути. Тому <clears throat> перегляньте для себе, тому що це, думаю, цікаве для вас, нове. Ну і можете, як кажуть, потім на наступному уроці поділитися своїми враженнями про перегляд цих відео. Ну, про домашнє завдання я вам сказала. От якраз, якщо ви переглянете відео, у вас з'являться думки, ну, не тільки відео, а й перечитаєте інформацію на презентації і дасте відповіді на запитання, які є ось в цьому документі. Все. Так, і дуже цікавий, як кажуть, матеріал, і відео особливо мені сподобалось, там на такому рівні пояснюється, як же машину вчать, і чому вона вчиться, і чому машина, думаю, що машина не буде все ж таки розумніша, ніж людина, і так далі. Ну, і чому, як в нейронах, як людина опрацьовує інформацію нейронам, і як опрацьовує нейронна мережа. Тобто у нас багато штучного інтелекту на базі нейронних мереж. Нейронна мережа – це як взагалі-то як окрема, ми говоримо, інновація, але вони всі ж, зрозуміло, переплітаються, ці інновації між собою. Ну, все, ми з вами переглянули те, чого я хотіла вам розповісти, тому чекаю на результат, бажаю вам успіхів, ну і